І так, BMW X6 з мотором N54. Мене звати Олександр, це автосервіс Hot Wheels. Ми робили даний автомобіль. Багато складнощів було з турбіною, багато складнощів було з заміною цепі, багато складнощів було в самій машині. Ну нічого, ми справились, все добре, все зробили. От результат всього цього. Дивимось далі. По машині, коли власниця пригнала, була проблема по ванусам, була проблема по турбіні. Всі проблеми зроблені, все добре. Цепі ГРМ поміняні, вануси поміняні, турбіни зроблені. Замінені мастила, виставлені правильно фази. Труднощі, тому що ми знімали турбіни, не знімаючи мотор. А проблеми по цепі було посадочне місце під фіксатор колінвала був розломаний. І нам довелося знімати коробку, виставляти в ноль. І далі у нас було насос ТНВД. Всередині є масляний уровень, якого не було, і який неправильно качав. Датчики турбіни, датчики надува теж поміняли. І машина ожила, і все добре. Получився от такий ремонт автомобіля.